Друзі, всім привіт! Було в мене таке невеличке прохання намалювати пейзаж. І я вирішила намалювати пейзаж, пов'язаний з дощем. Це я складаю листівочку одразу. У нас це літо, воно таке різне, да? Воно, я думаю, що це якийсь <laughs> задум від вищих сил. Воно і з дощем іноді, і ну, різне. І спека є, і все. Що нам знадобиться? Нам знадобиться палітра. Я взяла одну фарбу зелену будь-якого кольору, будемо домішувати червону, жовту. Жовту взяла яскраву, не лимонний той, що я люблю, синю фарбу, візьміть фіолетову на всяк випадок. Все, цим ми будемо користуватися. З чого ми почнемо? Ми почнемо з неба. Нам треба половинку. Я взяла чорний, я роблю листівочки в стилі ми всі складаємось з космічного пилу. Це розмір А5. Я відступаю по 3 см. В мене виходить таке віконечко, я його малюю, можна будь-яким олівцем. І в ньому будемо малювати. І так, я беру синю фарбу. Ще я взяла останнім разом, використовую серветочку якусь, знадобиться. Я беру спочатку світлу фарбу, обов'язково чисту водичку, беру синю, шукаю отакий колір. Бачите, колір, він такий яскравий вийшов в мене, а для мене потрібно навпаки, щоб він був передгрозовий, перед дощем, ну, такий. Я додаю фіолетовий, ви можете також додати червоний, але червоного додаємо, якщо то потрішечку, щоб не збити цей колір. Бачите, вже в мене є такий він темний. Ще добре витираю пензлик і білу фарбу. Вже щось таке наклецується. От сюди, до речі, я спробую зараз додати червоний. Секунду, зараз попробую, бо я вам кажу, а сама не роблю, і червоний. Червоний з синім – це фіолетовий, бачите, і він трішечки такий в мене здається, наче, як сказати, от не яскравий, да? Я отут в мене білого було, от з цим білим, от мені подобається цей колір. Тут в мене більш блакитний, і я пробую, і от таке в мене небо. Мене влаштовує, ну, тобто все гаразд, я таке небо промальовую. Пензлик в мене трішечки сухий. Бачите, коли він сухий, то він залишає такі смуги на папері. Так мені й потрібно, я це промальовую. Я веду до горизонту.
Тут в мене буде жовтеньке з таким помаранчевим. І трішечки залишаю для жовтого, світло-жовтого і помаранчевого. Нехай там буде якесь таке пятно. Одразу вимальовую крапочки. Можу отут от, цим самим кольором. До речі, бачите, отут цікаво, що фарба, я не знаю, чи видно, чи ні, додається трішки червоного. І в мене крапочки, вони будуть йти, я так вирішила от зараз задум, горизонтально, тому я їх і накрапаю горизонтально. Є. Вже долонькою влізла в фарбу. Тепер, як завжди, пензлик витерла, взяла білу на папір, на свою палітрочку, взяла жовту, бачите, такий яскравий. Отут трішки, нам ще яскравий жовтий знадобиться. І трішки беру оцього мого фіолетового, бачите, підбруднюю, якщо можна так сказати. І малюю небо. Бачите, пензлик в мене сухий, і він по сухому трішки води додаю, воно теж додає свого шарму. Да? Чорний колір проступає. Так, ще з сірим змішую, бо дуже яскравий жовтий. Мені треба такий, щоб трішечки його перекрити. Сонце в нас на картинці не видно на малюнку, воно десь з іншого боку. Пейзаж в мене просила Маша. Маша, я думаю, ти дивишся його. От. Ви можете щось таке мені підкидувати ідеї, мені буде цікаво. Ну. Далі беру білу фарбу. До цього розмитого грязного синього я трішечки на жовтому. Тут вже, знаєте, навіть хочеться і все коментувати, але іноді як рука веде. Тут вже треба собі довіряти, як воно в нас піде. І можемо теж крапочок додати. І тут в мене було трішечки червоненького, да? Сонце в нас, напевно, десь справа, його відблиски, вони от є. Крапочки я додаю, це задум листівки, це не хмаринки, це нічого. Я беру трішки червоного. І от сюди, от в цю штучку трішечки додам. Буквально мазочок, щоб він не перебив нам нічого. І розмішую. От такий, як мені треба колір, зовсім він такий брудненький, але порівняно з нашими хмаринами, з нашим небом, він виглядає класно. Промальовую.
Єсть. Що ще можна? Можна трішечки додати білого до цього в нас, щоб було небо. Зараз я спробую і трішки вималювати все ж таки блакиттю, але світлою. Бачите, небо в мене починає таке дуже світле. Я його пензликом з водою розтушовую. Тобто пензлик без фарби, просто з водою розтушувала. Оце наше небо. Поки воно підсихає для цих хмаринок, які ми з вами зробимо, ми можемо або додати крапочки іншого кольору. В чому краса оцієї листівки, ми всі складаємося з космічного пилу, що крапочки різних кольорів накладаються один на одне. Отак ми накладаємо. Вони якось розбризгуються по всьому просторі. Можемо сюди завести. Є. Тепер беремо в мене фарба. Вам треба темний зелений. Якщо у вас світла зелена фарба, домішайте туди синього кольору. В мене називається вона якась смарагдова, по-моєму. Десь в мене на коробочці зверху. Така вона з відтінком синього. Бачите, темна, але з відтінком синього. І я її домішую от до цього всього. Вже як справжній митець, як справжній художник, нічого не боюся, домішую. Якщо вам фарбу треба підтемнити, ми візьмемо трішки синього. Зараз я це зроблю. Бачите, синій. Він надає синій більше глибокого кольору. Якщо ми малюємо акварелью, то ми можемо синьою фарбою вимальовувати всі тіні. І ми малюємо поле. Бачите, і поле в мене таке темне виходить. Я його вимальовую. Ще в мене стоїть чорна фарба. Я не пам'ятаю, чи я казала, чи ні, але я думаю, що ми її скористаємося. Зараз покажу як. І нам треба до самого кінця вималювати оце поле. Бачите, поле в мене відрізняється по тону, листівочка виходить інша, але в цьому і прикол, що це ми не друкуємо листівки, ми з вами малюємо, і навіть ви будете повторювати, і кожна листівочка буде іншою. Це дуже круто.
І ми вимальовуємо її. Так, і я беру, мені цікаво з цим жовтим. І ще я візьму трішки чорної фарби до зеленої. Я хочу отримати такий насичений темно-зелений відтінок, але щоб він був теплим. Щоб він був теплим, нам треба додати жовтої. Бачите, жовта, вона його робить тепліше, але і світліше. І я спробую додати чорної, але дуже обережно. Чорна, вона все перебиває, а мені треба, щоб колір залишився. Ну, от бачите, вона, ще мені треба, ще раз я додам зеленої. Це завжди, коли ти мішаєш колір, дуже цікаві є такі розкладки, коли люди малюють дуже реалістично, я завжди в захваті, як вони це роблять. І от є там одна дівчина в інстаграмі, вона, як вона підбирає відтінки, як вона от додає, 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 і це цікаво, тому що вона може один і той же самий додавати, ну, в різних кроках. Бачите, і ми додаємо, і в нас вийшов такий темний, насичений, трав'янистий. Ми цим кольором будемо малювати дерева позаду, і в нас буде вітер такий от гух, да? Ззаду він буде дути справа наліво, тут зліва направо. І я малюю дерева. Дерева в нас там маленькі, бачите, вони там такі похилилися, і як дерева у селі. Вітер в нас сильний, от він дує. Десь вони отак високо стоять, десь вони падають. І я вимальовую ще такі прогалини, теж зелені. І в нас, бачите, як цікаво, коли колір темний лягає, то здається, що наче ніч. Це дуже прикольно. Таке воно. От, і домальовую до кінця темним кольором. Цією фарбою ми можемо поставити крапочки. Зараз я крапочки отут от поставлю, де вони будуть проглядати в мене. Отут і отут трішечки. Тепер дивіться, дуже темне небо, у нас буде сонце. Сонце в мене отут от падає такими плямами. Я беру жовтої, до цього кольору додаю. Тут важливо, щоб у вас була така палітрочка або якийсь пластик, який би не брав, або папір, щось таке гладке, глянцеве, типу картону, щоб воно не брало бумагу. Бо якщо така бумага не дуже гарна, вона може тягнути на себе Папір мокрий і такі катишки будуть. Так, ну наче вийшов у нас жовтий, так я все додаю жовтий, дивлюся, потихеньку вимішую. І в нас будуть такі от плями, да? Отут от сонце, ну в мене дійсно, наче сідає сонце, я не знаю. Тут таке яскраве більш сонечко, плямка, і тут плямка. Плямки сонечка. Знаєте, як іноді сонце йде, і воно такими плямами просвічується. І нам треба позаду також зробити. Тут я додам ще білого до цього зеленого. Так, крапочки такі поставлю. Ще треба буде небо трішки підсвітити, бо небо дуже темне в мене вийшло. Тут, напевно, я щось біло-жовте додам. Так, і я вимальовую дерева. Можна крапочками, можна такими штучками. Вони десь позаду, вони там гнуться. Слухайте, поле дуже от цікаво, да? Додали темну синю фарбу, і поле прям таке стало темне. <clears throat> До речі, я хочу ще підтемнити. Пам'ятаєте завжди те, що я казала, правило 3D, трьох кольорів. Щоб у вас був об'єм, у вас повинно бути три кольори. Дуже темний, середньої темності і світлий. Да? Темний – це тінь, середня фарба – це колір такий, як є, і світлий – це те, як падає світло. І я взяла цей темний назад. Я не замальовую те зелене, що було, я просто вимальовую якісь, не дуже мені вийшло такі штуки, вони повинні бути асиметричні, не ритмічні, ну, якісь штуки позаду. Нехай так буде. Вони